Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. У мене поки Аліса спить. Е, вирішила хоч щось для вас записати, поспілкуватися, порозмовляти. У нас цілий день лупасить дощ, лівіняка. Сьогодні на вулиці не були, звісно що. Завтра нам потрібно на заняття, ми і так пропустили. Е, Тільки я на тому тижні проплатила нас- за наступний місяць, ми вже пропустили. І ще після тієї попередньої хвороби ще у нас два заняття невідпрацьованих, я вже не знаю. Мабуть, знаєте, в мене такі думки, що е, наступного місяця переплачувати наперед не будемо, тому що почалися холода, ось така погода, і ми не можемо, так виходить, що ми не можемо відвідувати за запланованим графіком заняття. Потім дівчатам теж незручно, вільних місць, теж е, буває, <clears throat> буває, що є вільне місце, ми не можемо, тому що ми теж то в лікарню, то туди, то сюди. І якось так дуже незручно виходить. <clears throat> Ну, поживемо, побачимо. Щось в мене голос пропадає. <clears throat> На завтра я заняття не стала відміняти. Вибачте. Щось у горлі сидить і не, і не дає розмовляти. Е, на завтра заняття не стала відміняти, тому що, ну, Аліса активна, більш-менш, м, ну, звісно, їй вже краще. Будемо бачити, завтра прокинемося. Звісно, треба за день хоча б попереджати, якщо нас не буде. Ну, побачимо, доживемо до завтра. Е, сьогодні прийшла, прийшло повід- повідомлення, що е, до нас йде посилочка, вже передана кур'єру, посилка від підписниці, від нашої глядачки для Аліси з iHerb, iHerb, <laughs> як він правильно називається, ніколи нічого не замовляла в них. Е, Писала адресу <clears throat> Укрпошти. Писала адресу Укрпошти, тому що, е, Боже, де її тут відкрити, бо замотали на всі гроші, на мільйон. <laughs> Навіть не знаю, з якого боку тут підійти. Е, кур'єром не стала, не погодилася, тому що Бог його знає, де б ми були <clears throat> під час, там, ну, коли має посилка прийти, так? І зручніше було б забрати в сусідньому дворі на Укрпошті, але все одно написали, що передали кур'єру, адреса була Укрпошти, в нас поливає дощ, з Алісою я на вулицю ніяк би не вийшла, саму її теж не залишила б. І зробила переадресацію, і кур'єр подзвонив і привіз додому. Поки Аліса не спала, я взагалі нічого не могла зробити, не їсти не готувала. <clears throat> Попралася прання, я оце тільки як вона... Ого, тут скільки всього. Е... <laughs> Навіть не могла порозвішувати прання, бо вона весь час потребувала, щоб я була поруч з нею. Я тільки десь хотіла порозвішувати, підійду до пралки, вона мене підходить і тягне до себе, що, що з нею там щось робити, щось займатися. Дивіться, скільки всього. Тут мало бути, наскільки я пам'ятаю, три позиції. Це мали бути ось ці е, не ліки, а ферменти, оці глютен ізі, препарат заліза і, і що ще мало бути? Цей мелатонін для дітей. А тут <laughs> я її, знаєте, я взяла коробочку, вона, ну, не прям така величка, але важкенька, думаю, ну, що воно стільки важить. А, тут їх просто по кілька штук. Оце, е, бачу, що залізо, це е, в коментарях радили, якщо я буду за iHerb заказу замовляти, то радили, що цей препарат, і Ірон, і Айрон, що він краще навіть за Мальтофер. Так як нам не було коли чекати, тому що приймати треба було місяць і потім здавати аналізи. Ми записані ж до генетика, якщо я не помиляюсь, на десяте листопада. Щоб був результат, потрібно було все одно ж приймати. І купила вже тут по місту, купила Мальтофер, купила оцей глютен Ізі в Єві замовляла, і мелатонін поки що брала ото в аптеці звичайний з Київського вітамінного заводу, але я майже не давала. Кілька разів по половинці їй взагалі, по півпігулки він її не бере.
І двічі давала, ну, в різні дні по одній пігулці. Одного разу допомогло, вона заснула, спала, все добре було. А іншим разом я дала також пігулку і ні, взагалі, що, що давала, що ні, не знаю. Це, так, це оцей глютен Easy. Ух ти. Якийсь крем. Е, я не знаю, тут ж, мабуть, все англійською. Це скраб. Скраб якийсь. <laughs> Аж цікаво. Клас. А, він запакований. Ну, добре, не, не буду поки що відчиняти. Hand крем. Крем для рук. Е, мабуть, тут мед або прополіс, як вони називаються, оці штучки. Я такий спеціаліст. Клас. Е, Не знаю, можливо, це гігієнічна помада, чи що, що це таке. Cotton Candy. Не знаю, будемо дивитися. Клас. А це що таке? Е, ага, це оцей мелатонін для дітей. Ого, його тут скільки, скільки його тут величезна. Мабуть, шістдесят штук. А, воно як цукерочки, дивіться. Як цукерочками зроблено. Прикольно. І що тут іще? Іще? Ух тишка. Це якийсь крем для мене. Ну, це точно не для Аліси. Дякую. Ні, я за все дякую, Боже, але я навіть мене ж, знаєте, <laughs> в жар кинуло. Навіть не, ну, не очікувала. Клас. Ну, це треба ретинол. У мене, пам'ятаєте, я купляла в Єві недорогий кремчик. Він п'ятдесят чимось гривень коштував. Він мені сподобався, але він закінчився. Я, в мене Єва тут на, <laughs> на углу, буквально біля будинку, і я все ніяк не зайду. Забігала, але що я там купляла? Господи Боже, я навіть не пам'ятаю. А, Щось для дому. Щось для дому. І, мабуть, за Алісою заходила, що, е, що навіть не ходила швиде. А, я заходила, вологі серветки для Аліси купляла. І ще щось, і ще щось. Клас. І мені оце, я вже не знаю, мабуть, тиждень взагалі обличчя ні, нічим не мажу. То і ще в мене така, знаєте, нещодавно в Аврорі купувала ватні диски. Не розповідала, тому що відео якось буває останнім часом по кілька днів не знімаю. І то забулося, то ще щось, ну, нічого такого. В мене у ванній кімнаті ще в минулому році я купляла теж в Аврорі два, дві отаких м, штучки, вони на липучці, і там по два гачка, що можна на стіну десь прикріпити, ну, будь-де. І один я повісила в коридорі, він висить, а другий повісила у ванній кімнаті. В мене там нічого на ньому важкого жодного разу не висіло. Там якісь резиночки для волосся, оце ватні диски, маленька ця штучка, маленька ця пачечка. Ніколи нічого там такого важкого не було взагалі. Е, на минулому тижні прокидаюся, мабуть, ну, ще темно було на вулиці, можливо, я вночі, а може зранку дуже рано прокинулась. Іду у ванну кімнату і дивлюся, <laughs> в унітазі плаває оця вся пачка, я їх тоді щойно купила, буквально там день чи два, два дні, можливо, пройшло. Оця вся пачка ватних дисків і ще щось. Все інше, щось було в умивальнику, бо воно якраз, знаєте, висіло між умивальника і між унітазом. І щось в умивальник впало, і там кілька резинок, і все інше з самою цією штучкою, з гачками на підлозі було. І я теж ніяк ватні диски не не куплюю, тож умивалкою лише користуюся, а тоніком навіть не користуюся. Ну, десь у мене пачка з ватою невеличка є, але я навіть думаю, то таке, знаєте, аптечне, раптом, не дай Боже, що, щоб, <laughs> щоб воно було, обличчя то таке. І оце нічим не користуюся, і Аліса захворіла, і так би десь і в Аврору, або в Єву, ось, наприклад, можна було б зайти, і ніяк не зайдеш, дощі ллють, і, і взагалі, Боже, я так вдячна. Я правда, я правда не очікувала. Препарати, звісно, Ми були у генетика, вона казала, що це місяць приймаємо, робимо аналіз і, скоріш за все, що це буде тривати два-три місяці. Тобто все воно нам потрібне буде. Це дуже класна допомога така. Я щиро вдя... щиро вдячна просто. Дякую, хочеться вас обійняти, в мене аж мурахи бігають. Клас. Я зараз буду швиденько чистити картоплю. На мене часто сваряться в коментарях, що видно лише моє обличчя. Наскільки змогла, <laughs> щоб було видно, що я чищу картоплю дійсно, а не там, я не знаю, що, що роблю, якщо там настільки комусь цікаво. Е, на жаль, через те, що захворіла Аліса, ми не змогли відвідати деякий заклад. На минулому тижні до мене позвонила жінка. Я не пам'ятаю, що це, чи це благодійний фонд, чи як воно правильно називається. Десь декілька місяців тому мені е, натрапило в телеграмі на очі, що там для В П О, можливо, там ще для якихось категорій, що є безкоштовні заняття з дітками, з логопедом, з психологом, ще там, можливо, щось. Ну, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, тому що, знаєте, минуло кілька місяців, а в мене, я вже колись казала, в мене голова взагалі не варить, мені потрібно придбати собі якогось ежедневника, якогось зошита і записувати геть все, кожен крок і, і все, що заплановано, тому що я реально, я от з людиною порозмовляю, і я пересказати через кілька годин я не можу, знаєте, інформацію всю. В мене просто не, не впітується, <laughs> не впітується у, у голову, у мозок, у пам'ять. Е, в общем, в общем, ми домовлялися. Е, так, я жінці цій сказала, що е, це знаходиться неподалік, неподалік, де ми їздимо з Алісою на заняття.
Е, Там, виходить, це проїхати одну зупинку, і там ще трошечки пішки. Ну, ми там не ходили жодного разу, але десь воно там недалеко у дворах знаходиться. Я цій жінці сказала, що в нас дитинка особлива. Ми трошечки поспілкувалися. Ну, скоріш за все, що, що за Алісу би там взялися і займалися. І я настільки я зраділа, що <clears throat> випала така нагода, можливість, що безкоштовні додаткові заняття, тому що, ну, реально дуже дорого. Наскільки ми можемо, <laughs> наскільки бюджет дозволяє, дозволяє, то ми в Алісу в заняття вкладаємо. І через те, що Аліса захворіла, на жаль, ми не змогли, не змогли поїхати. Бо вона якраз у той день взагалі злягла. Е, Те, що їй було недобре, погано, вона взагалі лежала, нічого не їла, якщо їла, все виливала, простими словами. В общем, в общем, які там ніяких по- поїздок і, і всілякого такого. І отож у п'ятницю у нас мала бути е, відпрацьовка там занять, тих, що ми теж пропускали. <clears throat> Я, ну, як тільки Алісі стане краще, дай Боже, подзвоню до цієї жінки, спробую домовитися. Думаю, нам не відмовлять. Хоча, якщо тако подивитися, що нам поз- ну, мені подзвонили через два-три місяці після того, як я залишала заявку, то черги там бажаючі, ну, і все таке інше. Не знаю. Сподіваюся, що нам пощастить і все ж таки будемо відвідувати заняття, їздити додатково, займатися. Це було б дуже чудово. Е, ще <clears throat> на минулому тижні ми були в неврології. Е, Влітку ми були геть в інших, ну як, профіль спеціалістів той самий, але е, самі лікарі, самі спеціалісти геть інші, геть нові люди. Перший раз геть усіх, наскільки я пам'ятаю, то вперше їх бачила.
Ось, пройшли ми там по кабінетах, не знаю, в чотирьох, в п'ятьох кабінетах були, там анкету якусь заповнила нам, повідповідала на питання. В общем, в общем, е, наступної п'ятниці у нас, як воно називається, господи, хотіла сказати коаліція. Боже, вилітіло з голови слово. В общем, в общем, що нам пообіцяли? Що інвалідність ніхто наразі не дасть. Щось там пані лікарка, якось, знаєте, так сказала, що я нічого не зрозуміла, що ще там має пройти якийсь час, не знаю, скільки має пройти, бо я, ну, реально не зрозуміла цього. Е, Що пообіцяли нам дати якусь довідку, якусь довідку, що з цією довідкою ми зможемо звернутися у пенсійний фонд і не знаю, чи якась соцдопомога буде, чи що. Все, розумієте, все треба або гуглити самій, або клішнями витягувати з, з людей, з лікарів. Тому що я на цьому <clears throat> взагалі не знаюся. В мене знайомих геть нема з схожими ситуаціями. Ось. Єдине, що, знаєте, дуже допомагає, коли ось в коментарях під відео люди діляться своїми, знаєте, історіями, як у них що було. Ой, яка картопля недобре попалася. Які, може, всередині, дивіться, дірки там наскрізь. Ну, добре, я її зараз зверху почищу, я заріжу, буду дивитися. О. І що я ще хотіла <coughs> сказати? І треба буде мені або з Женєю поїхати, якщо він зможе. Якщо навіть не зможе, то потрібно, щоб він був присутній по відеозв'язку. Ну, або так, або так. Ну, доживемо до п'ятниці, побачимо. Дуже багато ще чого хочеться сказати стосовно цієї лікарні, неврології, але не буду, тому що, тому що мені туди ще їздити. І не буду, знаєте, конкретно про когось казати, тому що не можна, Як сказати, обобщать під одну, знаєте, гребінку, гребінку підганяти, тому що є деякі спеціалісти, з якими приємно було спілкуватися, але кілька таких попалося, що, ну, в общем, <laughs> в общем, хто зрозумів, той зрозумів. Я не з тих людей, щоб тако виносити все на всеобщее обозрение, і, і мені байдуже, що потім хто буде казати, хто про кого що буде думати. Ні, мені не байдуже. Але єдине, я от Жені коли розповідала, він нас просто, він відвіз нас у лікарню і поїхав, поїхав на роботу нам, бо ми з самого ранку були записані. Лікарня дуже далеко знаходиться. І коли я розповідала про ці всі наші візити до, по спеціалістах, то він казав, я б не мовчав, я б, ну, за таке відношення, ну, і відповідав, знаєте, відповідав, знаєте, як з вами говорять, так би і він, а я, я так не можу, от я занадто якась, занадто м'яка. Так, ну, картоплю я вже поставила, вчора купували кілька філешок. Зроблю відбивні, відбивні. Е, але оце єдине, я не знаю, не знаю. Е, завжди, що то в борошні панірую, в борошні в яйце вмакую. А це щоб для Аліси. Або спробувати зробити в кукурузному борошні, або всі так робити, або окремо для неї, не знаю. Якщо чесно, ото хлібчик отой з кукурудзяного борошна випікала. Е, кілька шматочків ото з'їли. І я його заморозила, і так він благополучно в морозилці і лежить. Так він і лежить, і все ніяк я не достану. Знаєте, в мене які думки стосовно нього. Е, якось налаштуюся розморозити і порізати на якісь такі невеличкі такі е, смужки. І теж можна там в яйці або яйце з молоком отако е, пообмакувати і підсмажити. Мені здається, в такій варіації якісь такі філешки драні Щось мені понавибирала вчора продавчиня, це в нас в чудомаркеті. Сказала три штучки, вона їх, я не знаю, в неї лоток лежить, а вона їх щось перемацує, перемацує, вибирає, що їх там обирати, вони ніби всі однакові. <laughs> Чи вони якось відрізняються, там, я не знаю, якісь свіжі, свіжіші, якісь довше лежать, Бог його знає. Так якось дивно було, виглядало це все. Ось. І що, і що? І якось ото всмажити отой хлібчик. І може, не знаю, може навіть не з їжею, а так просто там з чаєм потихеньку, з чаєм, може з варенням. Я отож розповідала за малину, я все ж таки зробила оту вітаміну з цукром, і в мене вийшла якраз літрова банка. Так що, так що, так що. Ми з вітаміною. Хоч щось у нас на зиму. А знаєте, взагалі хочеться. Я взагалі не люблю ікру, це кабачкову. Ну, в принципі, баклажанну люблю. <laughs> Е, от хочеться чогось такого. Зараз позвільнялося дуже багато в мене банок, якраз би можна було там якісь огірки, помідори ще робити, консервувати, але ціни вже все, ціни вже взлетіли зі швидкістю звуку. Думала одну-дві посмажити, порізати, а потім думаю, що його туди-сюди, туди-сюди. Трошки тут якісь обрізки залишу, на якийсь супчик будуть. Одразу все посмажу і буде і на сьогодні, і на завтра. Відбивні тут, тут така річ, що, що Женя, он, може, візьме на хлібчик, як канапку, і зранку з'їсть, бо щось він снідати перестав, я ото, що для Аліси готую. Сьогодні зранку їй готувала знов омлет. Дивлюся, їй сподобалося. Е, скільки я сьогодні? Три-чотири яйця брала. Ну, щоб, думаю, на нас двох. Яйця, добру таку ложку сметани безлактозної, сир безлактозний, ну так на око, ну, насипаю. Е, і трошечки червоної рибки порізала. Це ще батьки, коли приїжджали, е, мама засолила, і ще в нас трошечки залишилося, ото млинці робила, готувала, додавала в начинку. Ну, нещодавно я не знімала.
Е, ще оце трошечки залишилось, і ото десь потихеньку підсовую. Вчора отож смажили картоплю, смажили картоплю, ото рибку порізала. До речі, Аліса вчора їла смажену картоплю, шматочки рибки порізала, тьфу-тьфу-тьфу, все поз'їдала. Так що так, що де в мене молоточок, зараз буду відбивати. Вирішила все ж таки смажу всі в кукурузному борошні. Потім вже в наступному відео скажу, чи якось воно відрізняється на смак, чи ні. Вже у мене тут процес повним ходом. Це щойно перегорнула. Не знаю, чого воно так пінитись почало. Ніби все нормально було, картопелька вже закипіла. І що в мене там Алісенька вже прокидається, так що я на цьому буду завершувати відео. І так щось надовго сьогодні затягнулося. Дякую всім, що дивитесь, всім дякую за підтримку, за ваші теплі коментарі, побажання. І пані Роздольській дуже дякуємо за посилочку. Дуже-дуже сильно приємно. Всім мирного неба, миру та тиші. Пока-пока.